Отже, дорогі браття і сестри в Христі, ми продовжуємо з вами роздуми над псалмами. Сьогодні маємо шістдесят сьомий псалом. І роздумуючи над цим псалом, псалмом, я так якби в першу чергу звертаю саме увагу на заголовок цього псалма або таку назву цього псалма. І цей, ця назва звучить так: Всенародна подяка за врожай. Тобто у цьому псалмі ми бачимо і чу-, можемо чути і роздумовувати саме над тим, як є той заклик, щоб дякувати Богові за те, що Господь дарує, а мова йде так само, якщо брати конкретніше, то за певний урожай. Але е, так само хочу говорити не так про урожай, але взагалі про подяку. Що подяка – це якраз якби така певна відповідь Богові, відповідь Богові на Боже запитання. І коли читаю цей псалом, то якраз роздумовую саме на цю тему, тему питань і відповідей. Бо дивіться, ми люди, ми є так створені з вами, що як людство взагалі, як окремо людину, нас постійно щось цікавить. Ми постійно ставимо дуже різні питання. Це можуть бути питання серйозні, ну, як приклад таких питань, що як Бог виглядає, де Він є, а що було до створення світу, або таке десь серйозне, але дуже часто дитяче запитання, а хто створив Бога? То як на ці запитання, та так само і значно на щоденніші запитання, до прикладу, куди ти йдеш, ми завжди з вами прагнемо відповіді. І як на ті загальні великі філософські питання, так на щоденні питання ми так само потребуємо цих відповідей, ми їх шукаємо. І це дуже добре, коли ми маємо ці питання і коли шукаємо відповіді на ці питання. Але я у цьому псалмі задумався над знову ж одним таким питанням, що а які питання ставить Бог? Тобто, бо ми зазвичай шукаємо відповіді в нього. Але які питання може ставити Бог нам? І яка відповідь може бути наша Богові на Богом поставлені запитання? І вперше, де зустрічаю я якби таке запитання від Бога до людини, якщо відкриємо Святе Письмо, книгу Буття, то там ми побачимо, що після гріхопадіння, якраз коли Адам уже загубився, можемо казати, коли він відсторонився від Бога, втратив Бога, то перше запитання Бога звучить так: Адаме, де ти? І ми знаємо, що це де ти, це певне шукання людини. Бог шукав людину.
Тепер для чого Бог шукав Адама тоді, коли Бог, коли Адам загубився від Бога? Для того, щоб знову ж бути у його присутності. Бог прагне бути у присутності людини. І це запитання, воно якраз є пов'язане з цим пошуком людини і пов'язано з цим перебуванням з людиною. Тобто навіть тоді, коли Адам згрішив, Господь прагне бути поруч. А бути поруч когось, ну це свого роду дарування. Це дарування свого часу тій людині чи тій особі, це дарування інколи, можливо, своїх ресурсів, своїх певних коштів, це дарування інколи навіть себе самого. Чоловік, а точніше хлопець, якщо любить дівчину, то він обіцяє бути поруч з нею завжди. Ну, ми знаємо, що дуже часто ці обіцянки не дотримуються, і він, чоловік часто шкодує те, що обіцяє, так, але зазвичай це є правильно. Тобто, коли ми когось дуже сильно любимо, ми хочемо бути поруч, ми хочемо якби даруватися тій, тій особі. Бог так само дарується якби тій особі. І тому, бачите, це запитання, запитання Бога, ну, може звучати по-різному, але це запитання Бога, воно пов'язано завжди із якби цим даруванням себе. Тому можемо казати, що будь-який дарунок, який ми маємо від Бога, чи то такий врожай, чи то якесь благословіння, чи то щось матеріальне, чи духовне, але це якраз десь у цьому можемо вбачати то запитання Бога. І тепер запитання Бога щодо людини. І тепер дуже важливо, а яка відповідь? Яка буде моя відповідь на це запитання, що Господь мені дарує, Господь шукає мене, Господь приходить до мене, дає мені запитання, де ти, коли ми від нього відлучилися, яка моя відповідь? І у сьогоднішньому псалмі ми якби якраз бачимо, що з чого починається, з яких рядків починається цей псалом. Нехай Бог милосердиться над нами і благословить нас, а ми розуміємо, що ми цього милосердя прагнемо, бо без нього ми не можемо бути, не можемо жити. Потім каже, нехай засяє лице, лице Його над нами, тобто, щоб ми, да, добре бачили Господа, щоби знали на землі Його дорогу між усіма народами Його спасіння. Тобто у цьому псалмі, хоч він називається, цей псалом, як я вже казав, всенародна подяка за врожай, але тут ж говориться про спасіння, милосердя, тут знову говориться про спільну певну дорогу, щоб людство знало Божу дорогу, і говориться про спасіння. Тому можемо десь сказати знову ж, що це є нам прикладом якби поєднання цих тем Божого запитання і Божого дарування, в принципі, Божого дарування себе нам, людям.
Повертаємося знову до того, а яка відповідь? Ну яка ж відповідь моя на ці всі дарунки Бога, на це запитання Бога? І відповіддю якраз буде подяка. Чому так важливо є саме дякувати? Бо дивіться, той, хто є вдячний, він буде зазвичай радісним. І тому в сьогоднішньому цьому псалмі, п'ятий вірш, він нам говорить такі слова. «Нехай радіють племена і веселяться, бо ти правиш народами по правді і племенами на землі керуєш». Тут мені пригадується один експеримент, який проводили щодо подяки і щодо такої певної вдячності щоденної. Один раз зібрали певну кількість людей і попросили їх, щоб вони кожен день, ранком як встають, щоб вони дякували комусь. Хто віруючий, щоб дякували Богові, хто, можливо, не зовсім віруючий, щоб дякували близьким, які є біля них. Тобто, щоб люди мали тих десять-п'ятнадцять хвилин певної такої вдячності. І зауважили, що навіть фізіологічний стан тих людей, як вони так робили, що вже на четвертий день такої практики вже призводив до навіть фізіологічного покращення, тобто здоров'я. Так само дякувати Богові – це означає проголошувати Його діла, проголошувати Його чудеса, які Бог робить у наш бік. Тому, якби така певна форма цієї подяки, вона буде завжди у прославленні. Тому і у сьогоднішньому цьому псалмі так само ми маємо цю таку формулу. Нехай народи тебе прославляють, Боже, хай прославляють тебе всі народи. Тобто тут ми чуємо певний той заклик якраз до цього, щоб е, вробити цю форму подяки, прославляти Бога. Для такого прикладу можемо собі взяти ситуацію, коли Ісус Христос, напевно, ви пам'ятаєте, коли Він зцілив десять прокажених. І ви пам'ятаєте добре, що зцілилося десять, десять людей. І е, вони були відправлені до священників, до храму, але один із них, з тих десятьох, вернувся. Це був поганин, як ми знаємо. Так він повернувся і він подякував Ісусові за зцілення. І що саме цікаво, що Ісус дуже гарно якби підкреслює цей момент, і він лише після, після зцілення, лише після того, як цей вернувся, і лише після того, як він подякував, Господь якби каже: іди, віра твоя спасла тебе. Тобто ми можемо казати з цієї ситуації, що десять людей отримало зцілення, а один отримав спасіння. Тобто і тут вже ми бачимо навіть, що наскільки є подяка пов'язана з нашою вірою. Тобто, якщо ми віруючі люди, то наше життя буде якби сповнене завжди подяки.
Якби наше життя буде сповнене завжди тої відповіді, яку ми даємо Богові. Тобто, Боже, дякую тобі. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я заохочую себе, я заохочую кожного з вас, щоб ми жили постійно у цій подяці. Нехай Господь нашими устами буде прославлений, і цим самим ми якби відповімо Богові на Його ж запитання. Слава Ісусу Христу і всім вам Божого здоров'ячка!